Розмовляючи з людьми старшого покоління, бачиш їх жаль. Вони не можуть змінити минуле або повернути втрачений час. Щоб щось змінити та повноцінно прожити життя, треба володіти правильною інформацією, знати істину. Від Івана, 8 глава, 31-32 вірш. Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Бог послав свого Сина, щоб кожен знав правду, і ми самі обираємо прийняти істину чи відкинути її. Тільки розуміння правди дозволить нам прожити життя без жалю. Будучи дітьми, ми завжди шукали відповіді на запитання, шукали правди. Що там за сонцем у космосі, що буде, коли ми помремо, і хто такий Бог? Виростаючи, ми думаємо, що стаємо розумнішими, але чомусь нас перестає цікавити істина. Виростаючи, ми формуємося під впливом інформації і стаємо її продуктом. Сумно бути продуктом, який просто використали. Слово Боже попереджає: припиніть слухати балакунів і спокусників. Вони готові розповідати будь-що, але тільки не істину Божого Слова. Хто займається спокусою та обманює? Головний спокусник і брехун – це диявол. Він стоїть за людьми, які брешуть і відкидають істину. Євангелія від Івана, 8 глава, 44 вірш. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить за свого, бо він неправдомовець і батько неправді. Амінь.